Привіт! Сьогодні я розкрию тобі 7 грошових причин, чому варто перестати купувати нові речі прямо зараз. І як саме це допоможе тобі стати по-справжньому вільною і більш фінансово незалежною. На випадок, якщо ми не знайомі, мене звати Юля, я дипломована викладачка йоги, медитації, а також прихильниця мінімалізму і повільного способу життя. Давайте починати. Якщо ти втомилася від постійного відчуття, що гроші зникають, а шафа вже ломиться від непотрібного, це відео чудово підійде саме для тебе. Я покажу, чому прагнення купувати нове часто руйнує твій бюджет, твої плани і навіть твою внутрішню свободу. Я не про те, щоб ходити в дірявих кросівках і відмовлятися від краси, якщо що, а про те, як вчасно зупинитися, щоб не програти життя на 100 пар джинсів і безкінечно додати в кошик. Обов'язково дивіться до кінця і дізнаєтесь чіткі, прості поради, які допоможуть змінити ставлення до грошей, позбавитись зайвого і почати жити легше, без зайвих витрат і стресу. Причина номер 1 – знецінення покупки 90% за місяць. Уяви, ти купила ідеальні туфлі, стильні, зручні, пасують до всього, перший день захват, ти їх вдягаєш і ніби оновилась. День другий – теж клас. А потім, третій тиждень, вони вже стоять у кутку, бо прийшов той самий викид дофаміну. Через місяць ти вже дивишся на інші у вітринах магазинів або на сайті. Нова колекція, ці цікавіші, таких в мене ще немає і так далі. Це не твоя примха, це біологія. Наш мозок влаштований так, що дофамін від новизни триває 15-30 хвилин, потім падає. Річ вже не нова, а значить не викликає збудження, а значить хочеться нову. Це як намагатися утамувати спрагу у солоній воді. У підсумку ти витрачаєш 2000 гривень на те, що емоційно працює максимум кілька днів, а потім просто стоїть. Це не інвестиція, це короткостроковий дофаміновий сплеск за ціною чверті зарплати по області. Тут працює ще й психологічний лайфхак мозку. Він навмисно гасить кайф від речей, щоб ми не зациклювалися на них і могли рухатись далі, шукати нове, що було корисно мільйон років тому. Але зараз це породжує замкнене коло. Купуєш, кайфуєш, звикаєш, купуєш знову. Коли я це усвідомила, я почала більше цінувати речі, які дійсно тримають мене в ресурсі. Наприклад, улюблену прикрасу чи аромат парфумів, який повертає мені певні спогади.
Також помітила, що емоції від покупок можна подовжити, якщо поєднувати їх з якимось особливим ритуалом. Наприклад, подарувати собі час на релакс і усвідомлення після покупок, а не просто кидатися в наступний шопінг. Це постійне бажання купувати новинки з'являється ще й тому, що речі часто не дають нам відчуття зростання чи розвитку. Вони статичні, ось туфлі, вони туфлі. А мозок любить, коли ми вчимося чомусь новому або переживаємо сильні емоції, тому досвід, навіть простий поход у нове кафе або прогулянка незнайомим районом, може залишити яскравіший слід, ніж нові джинси, наприклад. Також спробуй звернути увагу, що коли ти купуєш щось нове, у тебе часто з'являється легкий стрес від того, як і де це зберігати, як це не пошкодити, як краще показати це іншим. Це вже не кайф, а додаткові зобов'язання і стрес. Причина номер 2 – приховані витрати, які множать суму покупки. Купила плаття – добре. Але воно не йде під кожну сумку, потрібна нова. А під неї інші туфлі. А потім аксесуар, новий тон помади, манікюр, звичайно, треба зробити, і, звісно, таксі, бо пішки в такому вигляді не пройдеш. Виходить, що одне плаття тягне за собою ланцюжок нефіга собі яких витрат. За даними маркетологів, середній дотяг до образу після основної покупки ще 2-3 речі на суму вдвічі більше за стартову. Тобто купили щось на 1500, а витратиш врешті 3000 мінімум. І в 90% випадків ти навіть не усвідомлюєш, що витрачаєш не на потребу, а на узгодження до однієї імпульсивної речі. Окрім очевидних додаткових покупок, є ще й приховані. Наприклад, час на вибір, сумніви, пошуки ідеального. Це можна порівняти з інвестиціями, тільки в речі, які не дають віддачі і прибутку. Час, який ти витрачаєш на вибір і пошук найкращого, це також дуже велика платня. Особливо я помітила, що коли занадто довго вагаюсь, прямо обдумую, вивчаю ринок, втрачаю купу нервів і часу, який могла б піти на щось крутіше і приємніше. Ще одна штука – це доставка і повернення. Онлайн-шопінг часто здається дешевшим, комфортнішим, швидшим, але всі ці безкоштовні повернення насправді відбирають не тільки час, а й енергію і гроші. Хоча, кого я обманюю, <laughs> на новій пошті платиш і за доставку до тебе, і за повернення назад.
Тож, якщо річ не підійде, ти просто заплатиш 200 гривень за те, щоб покатати дві футболки по Україні. Щоб уникнути цього, можна встановити правило. Якщо сумніваєшся, відклади покупку на тиждень. Якщо потім ще хочеться, можна брати, напевно. <laughs> Але часто за цей час бажання відпадає саме собою. Причина номер 3. Непотрібні речі дорівнює заморожені гроші. У тебе є речі, які ти носиш лише раз, я впевнена, або навіть жодного, може, не вділа. У кожного з нас є, і всі вони заморожені кошти, які можна було використати інакше. Купити абонемент на заняття йогою, що повернеться у вигляді здоров'я і нових навичок тіла. До речі, записатися на мою йогу онлайн ви можете за посиланням в інфобоксі під відео. Там є і для сили, і для гнучкості, і для жіночого здоров'я. Далі можна відкласти на подушку безпеки, або можна поїхати на вікенд і реально наповнитись десь, там, не знаю, під Києвом зону відпочинку. Але замість цього купується річ на випадок, який ніколи не настане, як правило. Це як покласти 5 тисяч гривень у морозилку і забути про них назавжди. Фінансово грамотні люди вміють тримати гроші в русі, в інвестиціях, користі, своєму особистому розвитку, а не в шафі у вигляді 50 курток. <laughs> Зекономлені гроші можна розглядати як прогресивну інвестицію в себе. Коли ти економиш на дрібницях, у тебе з'являється більше можливостей пробувати нові хобі, вкладати в здоров'я або просто більше відпочивати. Типу, не треба пахати на щось, ти можеш просто відпочити. Особисто я замінила купівлю нових речей на інвестиції в якісні продукти харчування та професійний розвиток як викладача йоги.
Next. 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 Ні.
Це теж спосіб вкладати в себе, який повертає відчуття сили, прокачує і приносить радості набагато більше і краще, ніж новий светр. Коли я це усвідомила, почала вести облік, скільки грошей зависло у шафі, коробках, домашніх штучках, техніці, у всіх цих хочу, але використовую рідко, може знадобиться. І це стало додатковою мотивацією звільнити простір і свої бажання. Також варто подумати про те, скільки коштує утримання цих речей. Наприклад, хімчистка, ремонт, оновлення, супутні додаткові штучки – це теж витрати, які можуть бути непомітними на перший погляд. Причина 4. Імпульсивні покупки відкладають фінансову свободу. Кожен раз, коли ти думаєш, ой, це всього 700 гривень, нічого страшного.
Згадай, дрібні витрати – це головна причина відсутності накопичень. Не кредити, не великі покупки обдумані, а саме постійне, ну це ж недорого. Особливо ці ловушки в Аврорах і прочих магазинах. За статистикою, жінки в Україні витрачають близько 2-5 тисяч гривень на місяць на речі, які взагалі не були їхніми прям потребами. Це близько 60 тисяч гривень на рік. А це вже, вибачте мене, класна подорож, це вже хороший ноутбук, це місяць-два без роботи взагалі можна піти за свій рахунок. Коли ми купуємо дрібне, ми втрачаємо велике. Повільно, тихо, без болю, але дуже влучно. Я помітила, що найсильніший тригер імпульсивних покупок – це емоційний дисбаланс. Втома, стрес, нудьга, пережитий негативний досвід – все це змушує шукати швидке покращення свого стану через шопінг. Мені це теж знайомо. <laughs> Тож порада: знайдіть альтернативні способи задоволення цих емоцій. Серіал, медитація, дзвінок подрузі, покататись на велику. Якщо ти навчишся заправляти себе без речей, автоматично зменшаться й імпульсивні витрати. Маленькі покупочки як краплі, які пробивають камінь. Кожна імпульсивна покупка – це маленький крок назад до фінансової залежності. Наприклад, коли я намагалася контролювати імпульси, то зрозуміло, допомагає планування. Наприклад, вести бюджет і ставити ліміт на розваги і шопінг, на ці свої людські слабості. Так можна дозволити собі трохи радості, але без шкоди для великих цілей. Ще крутий лайфхак – це банківський дзвінок. Коли хочеться купити щось непотрібне, незаплановане, уяви, що ти маєш розповісти про це комусь, хто дуже цінує гроші. І от що б він сказав на цю покупку. Це знижує імпульсивність в рази, перевірено. Причина номер 5. Речі крадуть не тільки гроші, а простір і час. Кожна річ вимагає зберігання, складання, прання, сортування, вибору, чи вдягати це сьогодні, чи завтра, або як краще обіграти той чи інший випадок. Більше речей дорівнює більше рішень, дорівнює більше стресу. Це має назву decision fatigue – втома від постійного прийняття рішень. За дослідженням Принстонського університету, безлад в оселі знижує концентрацію і підвищує рівень кортизолу, гормону стресу, в рази. Чим більше речей, тим більше шуму в голові. А шум – це завжди витрати – емоційні, енергетичні, іноді навіть і грошові, бо ти втомлена і неефективна.
Цікаво, що простір і час – це ті ресурси, які ми недооцінюємо найбільше. Особисто я помітила, що менше речей – це менше речей для прибирання і, відповідно, більше часу на те, що мені дійсно цікаво і подобається. Нікому не <laughs> подобається постійно прибирати. Крім того, чистий простір допомагає мені краще зосереджуватися і бути продуктивнішою. Це як психологічна перезагрузка. Простір без зайвих речей – це не про комфорт, це про внутрішній стан. Коли у мене багато речей, я відчуваю психологічний тиск, ніби мене оточують зайві голоси, які постійно вимагають уваги і вкладень. Бо ще є такий бонус, що менше речей – це менше стресу перед гостями, менше зайвих пояснень собі і іншим, а це теж величезний плюс для нашого душевного спокою. Причина номер 6. Знижка не дорівнює вигода. Було 2300, стало 900 гривень. Беру. А чи купила б ти це за 900 гривень, якби не знала про цю знижку? Більшість маркетингових знижок – це просто психологічні трюки. Знижка активує страх втрати. Якщо не куплю зараз, буде пізно, більше так мені не повезе. Але реальність така, ти цього не планувала, воно тобі не потрібно і часто навіть не дуже подобається, але ж дешево треба взяти. 70% покупок за акцією робляться не зі списку потреб, а з емоцій виключно. Знижка – це не економія, це стимул витратити на те, що ти могла б зберегти. Крім відомих трюків, хочу поділитися ще одним прийомом. Можна вести щоденник покупок. Кожного разу, коли хочу щось купити зі знижкою, записую причину і суму, яку треба буде витратити. Часто через пару днів читаю записи і розумію, що це було просто бажання моменту. Це допомагає відділяти справжні потреби від маркетингових хитрощів і знижує кількість непотрібних покупок.
Ще один секрет – дивитися не на відсоток знижки і потенційну вигоду, а на суму, яка залишиться у твоєму гаманці після покупки. Часто великий відсоток – це невелика економія в грошах, і навпаки. Найкраща знижка – це купівля на розпродажі речей, які я вже давно хотіла. Вони довгий час лежали у моєму віш-лісті або щось, чим, наприклад, я користуюся постійно. Наприклад, знижка на ваш пральний порошок – це клас, треба брати, а не імпульсивна покупка за вигідною ціною, тут і зараз. Це допомагає зберегти баланс між раціональністю і приємними покупками і шопінгом. Причина номер 7. Речі не активи, вони не працюють на тебе. Ми часто думаємо, що інвестуємо в гардероб, в образ, в стиль, в прикраси, якісь цацки, техніку. Але речі – це пасиви, вони не приносять грошей, а лише вимагають ще більше. Нових покупок, обслуговування, зберігання, простору, енергії. І навіть якщо ти продаси їх потім, там, техніку, прикраси, ти отримаєш лише 30% вартості, і то, якщо тобі пощастить. Тобто ти витрачаєш гроші на те, що буде дешевішати щодня. І навряд чи колись-небудь його ціна повернеться прямо до 100%. Актив – це те, що працює на тебе. Освіта, здоров'я, досвід, гроші на депозиті, твій особистий бренд. Все інше лише фон. Коли я почала ставитись до грошей як до інструменту свободи, а не засобу купівлі речей, це змінило моє життя. Я перестала купувати, щоб мати, і почала вкладати в речі, які дають мені сили і можливості – навчання, подорожі, здоров'я, харчування. Речі можуть бути приємними, але без фінансової грамотності вони швидко перетворюються на кайдани. Відчути справжню свободу можна лише тоді, коли гроші працюють на тебе, а не ти на речі працюєш за допомогою цих грошей. Коли ти вкладаєш гроші в навчання, здоров'я або відкладаєш на власну справу, подушку безпеки, це активи, які дають плоди. Речі – це пасиви, які тягнуть енергію і увагу, змушують витрачати більше. Я почала розділяти інвестиції в себе і шопінг для задоволення. Це взагалі різні <laughs> речі. І це стало моїм інструментом розумної економії.
Давай чесно, ми всі хочемо бути вільними, мати вибір, дихати легше, працювати менше або тільки над тим, що дійсно важливо. Але щоб так сталося, треба іноді сказати «ні». Короткостроковому кайфу, щоб сказати «так» довготривалій свободі. Коли наступного разу рука потягнеться до купити, класнути, додати в корзину, згадай ці 7 причин, чому цього робити не варто. І задай собі просте питання: це дурна витрата чи вклад у моє майбутнє? Якщо тобі зайшла ця тема, підпишись, постав лайк і обов'язково поділись у коментарях, які з цих 7 причин зачепили тебе найбільше. Заглядайте в опис цього відео, там на вас чекає дійсно якісна <laughs> інвестиція в себе і своє здоров'я і тіло, йога на будь-який смак. А ми з вами побачимось в наступному відео. До зустрічі, пока-пока!